В 3 годинах від Чикаго знаходиться чудовий парк, парк печер Маквінта. Цей парк знаходиться в штаті Айова неподалік міста Маквінта в Джексон Каунті. Відкритий він був в 1921 році, займає 45 гектарів. Це чудове місце для сімейного активного відпочинку. Парк містить більше печер, ніж будь-який інший парк штату Айова. Система стежок з'єднує печери, утворення та краєвиди, забезпечуючи мальовничий досвід сімейного походу вихідного дня. У багатьох частинах парку побудовані сходи і дерев'яні конструкції, що робить прохід безпечнішим. До більшості печер можуть увійти люди з середніми фізичними можливостями, а деякі є більш важкими печерами. Ці печери є вапнякові, а так як район уникнув обледеніння, це дало йому можливість піддаватися тисячолітній ерозії. Завдячуючи цьому, вапнякові печери і скелі створюють дивовижну подорож у минулі роки. Колись зі скель звисали сталактити, а з підлоги піднімалися сталагміти. Но час і мисливці за сувенірами пограбували ці печери. Перед проходженням печер ви можете в велком-центрі побачити всю інформацію і невеличкий музей. Там безкоштовно роздають карти і розказують, куди і звідки краще почати. З мого досвіду, дітей краще вдягати в старіший одяг, щоб вони могли собі більше там полазити. А після довгої подорожі ви можете відвідати ресторан Catfish Farm. Но ми туди не встигли, тому голодними і втомленими, но щасливими їдемо додому.